Тобто є пропозиція така, ну зараз, 2 секунди, я потім. Є пропозиція, щоб це не була узурпація громадської ради Мінсоцполітики. Є пропозиція запросити в президію по одному представнику від областей і голову оргкомітету і провести це. Відповідає за все Кабанченко, але поділяє відповідальність ще голови громадських рад чи представники від областей. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Дякуємо. Шановні колеги, ми вам роздали документи. Да. Ми б хотіли все-таки продовжити свої виступи. Я б хотів, якщо ви не заперечуєте, дати слово представнику кожної з громадських рад.
Добрый день, уважаемые коллеги. Родионов Александр Васильевич, председатель Общественного совета при Харьковской областной государственной администрации. Ну, что говорить о том, что мы сегодня проводим? Естественно, собрались организации, мы все общественники. Вот как говорили там предыдущие выступающие, что они представители общественных организаций. Мы тоже все представители общественных организаций. У нас общественный совет состоит из 198 организаций. И если говорить о том, для чего мы здесь собрались, то это очень нужное дело. Нужно объединять усилия. Правильно было сказано, мы все варимся в собственном соку. У нас у каждого есть свои проблемы, у каждого есть какие-то свои наработки. Но нам нужно делать единую платформу, и для этого, я думаю, что мы сегодня приложим все усилия.
Спасибо. Похлопали так.
Тобто є пропозиція проголосувати, започаткувати об'єднання громадських рад і сьогодні провести, так сказати, установчі збори, чи як там назвати, да, платформи громадських рад України.
Шановні, згідно вимоги угоди про асоціацію, там навіть даже я можу сказати, яка там стаття, стаття 469-470, вона передбачає створення платформи громадянського суспільства, яка, перш за все, націлена на моніторинг цієї асоціації, але з огляду на пропозиції інші, от, і Чернігова, і інші, що ми будемо націлювати свою діяльність, що це все ж таки збудуємо Україну, Європу в Україні, тобто займатися насущними проблемами наших громадських рад. Нас вони в додатку вашого матеріалу, я просто не висловлювався про них, ми говорили про те, що там і про мінімальний споживчий кошик, і про подолання бідності, і про те, що жилищно-житлово-комунальні послуги, і те, що сьогодні звучало про реорганізацію соціального страхування, яке має дійсно служити, і про те, що сьогодні в країні фактично немає соціального діалогу, про законотворчість сьогодні говорили, про те, що треба ініціювати створення закону про консультації з громадськістю, таке інше. Тобто ми маємо сконцентрувати увагу на вирішенні тих насущних питань, які, собственно, і виложені в ваших матеріалах.
Підводимо риску, є пропозиція створити платформу громадянського суспільства.
Платформу громадянського.
Хто за, прошу голосувати. Дякуємо. Хто проти?
Шановні друзі, ви маєте відчути мою радість не то, що мені тут посаду дали. Я маю посади великих, генеральний секретар Національної конфедерації профспілок України, голова Громадської палати України. Я дуже вдячний того ісходу, який сьогодні закінчений. Не то, що там мене брали координатором, я думаю, що це посада, яка буде там, ну, тимчасово на рік, на два. Ну, бо що та платформа, там кажуть, вибирають на 2,5 роки. Ну, ми не визначаємося, бачите, завтра, може, це робота нам покаже. Але я хотів би для цього сказати так, що в робочому порядку ми маємо визначитися, ми затвердити отож, 15 робочих груп. Це перше, одне, те, що ми погоджуємося. Була пропозиція львівської делегації, що і Київської обласної, що може бути менше, може бути більше. Але на сьогодні більшість тих, які присутні тут, вони дали свої пропозиції, всі 15 робочих груп, які зарекомендовані нам Євросоюзом, Єврокомісією в стилі розробки цієї угоди про асоціацію. І ми нічого не видумуємо іншого, так беремо це за основу. Кожне, це фахівці, мають люди, це таке, прошу я поставити на голосування, значить, про затвердження цих 15 груп. І, ну, це як би одне питання. І друге питання, створити президію, так сказати, робочу президію, яка складається з голів громадських рад при виконавчих органах державної влади. В даному случаї при обласних державних адміністрації. Немає заперечень. Тобто я хотів би поставити ці два питання на голосування.
Нема заперечень. Хто за те, щоб затвердити президію в складі одного повноважного представника від громадської ради, прошу голосувати. Хто за? Давайте підведемо риску. Значить, ще одна об'ява, шановні колеги. Значить, я вдячний те, що в нас слабіючу нашу громадську раду при Мінсоцполітики в понеділок. Я думаю, що ми заберемося з вами в центральному офісі, у нас вже багато так не буде. Час і місце буде вам повідомлено. Тому, в принципі, я хотів би подякувати всім, хто приїхав, всім, хто долучився до цієї, і думаю, що тепер громадське суспільство буде значно потужніше. Тобто ми були одні, зараз 11.